Курс підготовки операторів рушниць 12-го калібру як метод протидії FPV розроблен досвідченими фахівцями 413-го батальйону і націлен на те, щоб в максимально короткі сроки підготовити якісно наших військовослужбовців. Цей курс зараз проходить завдяки навчальному центру Карлсон Карась і партнери, розрахований на 4 дні і состоїть із декількох блоків. Перший блок — то є теорія, другий блок відпрацювання по неподвижним, нерухомим мішеням, третій блок — ми працюємо з рухомими повітряними мішенями, і от сьогодні був четвертий блок, на якому ми відпрацювали ураження повітряних рухомих мішеней з нестабільних положень, тобто з подвижної платформи. Завдяки от жорстко поставленій і правильній програмі бійці отримають необхідний досвід і необхідні навички. Ну, ми максимально питаємось моделювати ситуації, з якими наші бійці столкнуться в реаліях, коли екіпажі виїжджають на бойові або повертаються. Соответственно, це не якісь там тепличні условия, а максимально приближено до реалій. По суті, це є єдиний метод, який дозволяє збивати та вражати ворожі БПЛА. І це вкрай необхідно.